Вітаю вас, друзі! Сьогодні неділя, значить, прийшов час рубрики «Шок». Що коїться? Що коїться в Канаді, що коїться в Штатах, що коїться в світі, що коїться в Україні. Все цікаве, що відбулося на цьому тижні, буде саме в цьому випуску. Тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, ставайте спонсорами нашого каналу на Ютубі, на BuyMeACoffee і на Патреоні. Подій на цьому тижні було справді дуже багато і, напевно, по накалу цей тиждень переплюнув попередній. Два тижні Трамп президент, а Канада вже не спить, Канаді, Канада вже і кота почалася через е, цього а, товариша. А, і все почалося буквально ще до того, як Трамп був інаугурований, його погрози ввести тарифи двадцять п'ять відсотків на всі канадські товари були озвучені буквально на другий день після обрання. А Джастін Трюдо з'їздив до Трампа в гості, але, напевно, не допомогло це, і постійно Трамп нагадував про своє бажання, аби Канада, аби уникнути тарифів, стала п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів. А, і канадці, ну, завжди розцінювали це як жарт, тому що нікого в такому здоровому глузді <laughs> не, не прийде така ідіотська ідея, справді. А, і це було розцінено як тролінг, як просто якась така больна фантазія пристаркуватого а, пенсіонера. Але насправді цей пристаркуватий пенсіонер, коли він став вже офіційно президентом, продовжив нагнітати обстановку, продовжив накаляти обстановку і донакалявся до того, що таки вирішив зробити ці тарифи. І з четвертого лютого тарифи на всі канадські товари будуть двадцять п'ять відсотків, за виключенням нафти, на яку буде десять відсотків. Канадці трошки прифігіли від цього, тому що ну, настільки це було несправедливо, настільки, настільки зроблено ну, підступно, можна сказати і так, а через те, що Канада завжди була найкращим торгівельним партнером Сполучених Штатів. І ці бенефіти від торгівлі отримували як Канада, так і Сполучені Штати. А Канада – це демократична країна, яка розділяє ті ж самі цінності, що і Сполучені Штати, які воювали пліч-опліч на полях битв, починаючи там з Першої світової війни. А, сімейні стосунки, дружні стосунки, ну просто настільки переплетено тут між Канадою і Сполученими Штатами, що отримати такий буквально ніж в спину ніхто не очікував. Але це сталося, і фактично навіть, навіть, до речі, його найближчі радника, радники, які він сам призначив, радники по економічних питаннях і по торгівельних питаннях, не радили вводити ці тарифи. А вводити їх там поступово на деякі категорії товарів, не так різко. Тобто, ну, тарифи працюють, якщо робити їх більш обмежено і більш а, а, руководствуючись здравим смислом, якого там точно не наблюдається. Коротше, Трамп не вняв цим переконанням і захерачив тарифи буквально з четвертого лютого. А причому це було зроблено так, що якщо ви відповісте, то ми зробимо ще більше тарифів.
А, ну це просто вже обуренню немає меж. Коротше, Джастін Трюдо вчора пізно ввечері виступив а, в доволі таким непоганому спічі. Він нагадав американцям, не, не персонально Трампу, а американцям, а, про тісні стосунки між Канадою і Сполученими Штатами, що так робити не треба, і що Канада буде відповідати а, з дзеркальними санкціями на такі самі товари Сполучених Штатів. Канада буде обирати, на які категорії товарів вводити пошліни, але це будуть, напевно, найболючіші товари. Канада, Канада буде вибірково підходити, на які товари вводити санкції. А, напевно, це буде алкоголь, а, можливо, автомобілі, можливо, ще щось. Ну, тобто, будуть не так огульно, давайте двадцять п'ять на все, а, а так, щоб було поболяче для, для американців. А зараз усі соціальні мережі просто розірвалися від патріотичних таких заяв канадців про те, що треба відповідати. І, до речі, достатньо небагато таких, достатньо багато було з американської сторони, що їм жаль, що так сталося. Але, ну, треба було думати раніше, коли ви обирали цього дебіла президента. І так усьому. Те, що він зробив двадцять п'ять для Канади, а лише десять для, для Китаю, це дуже так красномовно говорить за фігуру Трампа як таку. Тому що хто в нас тут найбільший ворог? Напевно, все ж таки Канада, а не Китай. А, і така сама Мексика. Ну, і, або там такі закидони, що там фентаніл і мігранти з Канади там просто те, то, таки наповнили там Сполучені Штати. Хоча реальна статистика, реальні факти кажуть про те, що з Канади фентаніл там двадцять кілограм на рік. А, і, і мігрантів нелегальних набагато менше, ніж в рази менше, ніж з Мексики. Ну, тобто це був лише привід, насправді, і все це через те, що Трамп просто категорично не переварює Канаду. А, напевно, через те, що Трампу заборонили будувати Трамп Тауер в Торонто колись давно, а, і він його продав. А, але справді не вистачає таких цензурних слів, аби виказати свою думку стосовно цього діятеля, який, напевно, його покусав десь Путін, який робить вже торгівельні війни з найближчими союзниками. І в самих Штатах також він наробив справ за цей другий тиждень. Він припинив федеральне фінансування усіх урядових програм в один день буквально закрив. Там почалися зупинятися доволі критичні процеси, критичні організації, які просто не могли існувати без цього фінансування. Судді вже заборонили цей наказ, але, на жаль, вони не можуть заборонити цей наказ на міжнародному рівні. ю ес ей ей, допомога Сполучених Штатів, була заморожена в Україні. Дуже багато постраждало СМІ, які отримали фінансування, гуманітарні програми, допомога ветеранам війни. Там дуже багато було припинено фінансування саме через те, що ю ес ей ай припинив своє існування фактично. Це було типу на дев'яносто днів, але що воно буде далі, невідомо. І, ну і так усьому. Так, отакі шашкою наголо, давайте ми все порубимо, а що воно буде далі, ніхто не думає. Тобто давайте ми все зламаємо, а потім побудуємо щось інше, без жодного плану, без жодного реального просто розуміння процесів складних, просто закуклитись в своїй країні, перенести все виробництво в Сполучені Штати в глобальному світі, в якому навіть там якусь там кавоварку, щоб зробити, треба там десять країн залучити, щоб її зробити. І це просто неможливо в сучасному глобальному світі. Ну, побачимо, насправді, наскільки вистачить терпіння у світу, наскільки вистачить терпіння у американців, аби переварювати цього недолугого дебіла, який став президентом Сполучених Штатів. Не хочеться казати, я вас попереджав, <laughs> але, напевно, це буде моя найулюбленіша фраза наступні чотири роки. В Канаді, до речі, незважаючи на такі серйозні буквально воєнні дії торгівельні, які розпочалися, достатньо оптимістично Канада на, на, налаштована. Канада не збирається піднімати лапки, Канада не збирається ставати ніяким п'ятдесят першим, п'ятдесят другим і там далі штатом Сполучених Штатів. Канада буде робити свою справу, відповідати боляче на американські санкції, Канада буде диверсифікувати свою торговлю, більше продавати в Європу, більше продавати в Азію, буде робити своє виробництво тут, в Канаді, вже там є заклики об'єднатися політичним партіям. А, цікаво, що це, це, до речі, цей конфлікт може дуже сильно вплинути на канадські політичні процеси. І вже почали впливати. Тобто Трюдо тут немножко, трошки виїхав на білому коні, а, і ви, ви, висказав думку усіх канадців, а, навіть через те, що така вже кульгава качка, але кульгава качка крякнула так <laughs> доволі непогано на те, що Трамп зробив. А, і закликав об'єднатися всім політикам, всім а, провінціям а, для того, щоб симетрично відповідати. І ще в своїй, в своїй промові він а, так натякнув трошки на Альберту про те, що тут не, не буває в нас окремих провінцій, не буває у нас окремих галузей виробництва, всі однаково постраждають від цих санкцій. Тому давайте будемо робити об'єднані речі. А, на жаль, Трюдо не, не, не пристав до думки, що треба відчиняти парламент і робити якісь парламентські заяви, як цього дуже сильно хочуть консерватори. Він продовжує заморожувати парламент до початку березня місяця.
А, і це може вплинути на подальше голосування за уряд, за недовіру уряду. Джасмі, Джагміт Сінгх, який очолює партію ен ді пі, вже не робить таких категоричних заяв, що він буде голосувати проти лібералів. Він вирішив дочекатися, хто буде новим прем'єр-міністром. А, і це, ну, справді може викликати ситуацію, коли уряд не буде відправлений у відставку, і новий прем'єр-міністр буде сидіти до, до осені. Таке, таке також, можливо, відбудеться. Так що в веселі часи ми живемо, політичні процеси переплелися з економічними. До речі, Національний банк Канади буквально за три дні до цих санкцій понизив облікову ставку на нуль цілих двадцять п'ять відсотка до трьох. Тобто вони навіть не повірили так, то, що Трамп це зробить. Тому що якщо б така була впевненість сто відсотків, напевно, вони перетримали, не стали б понижувати ставку. Тому що фактично ці санкції, це, ця, ці тарифи, це такі миттєва рецесія. Канадський джі ді пі а, впаде на півтора-два відсотки, тобто почнеться рецесія. Це може викликати безробіття, це може викликати здорожчання товарів на полках. І в цій ситуації понизувати, знижувати облікову ставку Національний банк, скоріше все, не зможе. Наступний раз вона або залишиться на тому рівні, або, можливо, навіть піде знову до гори. Побачимо, як будуть. Канада буде відчувати себе від цих санкцій. А ще ми цікаво було побачити, як самі американці побачать, що в них буде творитися на полках їх магазинів, на заправках і в рахунках за електроенергію, наприклад. Так що нікому ця війна була не потрібна, вона була зроблена лише за ідею одного конченого дебіла, якого просто вже пора відправити на пенсію. Я, напевно, ну, наступні президенти, <laughs> якщо вони будуть в Сполучених Штатах, то їм треба там вводити жорстке обмеження, що люди після сімдесяти п'яти років не повинні ставати президентом. Тому що в них вже починається стар-, старческий маразм, який просто квітне а, в цьому конкретному випадку. А, до речі, Трамп вже там почав відпрацьовувати з Путіном переговори, вже були неформальні контакти, він при цьому, в цьому вже дізна-, зізнався сам на, на питання журналіста, чи розмовляв він з Путіном, він сказав так. І ці, ці, ці контакти були неформальні, напевно, в нього не, не вдалося якось переконати Путіна припинити війну, тому не було там таких заяв, що все, ми домовились там і так далі. Але бачачи, як Трамп реально веде справи з найближчим союзником своїм, те, що він буде якось там думати про інтереси України, це треба бути абсолютно наївною людиною, аби повірити, що Трамп буде якось враховувати інтереси України а, в цій війні. Він буде враховувати свої власні інтереси, а і те, що йому пообіцяє друг Володимир, і що Трамп пообіцяє другу Володимиру. А, справді, це просто дві, дві ягодки з одного дерева, з, з дерева фашизму, з дерева, з дерева диктатури. Він просто полюбляє всіх диктаторів, дружить з Кім Чен Ыном.
ручкається з Сі Цзіньпіном, поважає Путіна, дружить з Орбаном. Ну, це просто, я не знаю, ну як можна було обрати цього? Ну, коротше, таке, така херня малята буде нас тривати ще наступні чотири роки, якщо а, не станеться якихось подій, а, які скоротять президентський срок містера Дональда Трампа. Дуже сподіваюся, що такі події стануться. А, наприклад, імпічмент або, можливо, якісь більш радикальні події. А, ось на цьому в мене все. Дякую, що дивились це відео. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.